У край людей з високих полонин, що пам'ять предків зберігають, і в честь народження Христа різдвяними колядками вітають. Сюди, як до своєї хати, ми їдемо на Різдво в Карпати.
Сіно, звичайно, розумієте, чому? Тому що Ісус Христос родився в яслах, на сіні. Можна ставити копійки, ну я поставила гривні, щоб було і в нас все гаразд, і у вас. Принесу сюди на куток. Обов'язково хліб має бути. І буде 12 страв. Взяв ладану, запалив і обійшов хату, щоб зло не зайшло. Коли ви будете сідати за вечерю, обов'язково має бути молитва. А там, де є молитва, це навіть вода міняє формулу, молекулу води.
Прийшов святвечір у міста, і дітвора колядками віта народження Христа.
У Вифлеємі нині мир з'явився, веселяться люди, Христос народився.
Три свічки воскові ще й ризи шовкові, це Ісусові Христові.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа, щастя й долі, цьому дому господарю.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Добрий вечір всім вам, хоче побажати, чи дозволить господарю заколядувати, чи дозволиш господарю Не лінуйся встати, свічу запалити, з нами разом своїм тобі Бога прославити, з нами разом своїм тобі Бога прославити. Ми прийшли здалека, хочем вам сказати, що Син Божий народився пречистої мати, що Син Божий народився пречистої мати. Слава тобі, Боже, за те величество, що змогли ми діти Христове Рождество, що змогли ми діти Христове Рождество, і ми тепер будем Господа просити, щоби в щасті і здоров'ї вовік віком жити, щоби в щасті і здоров'ї вовік віком жити.
А зранку у святкову днину ми їдемо у Верховину. Там у народа на виду благословляють коляду.
Сьогодні багатьох покликала молитва, покликала традиція для того, щоб ми стали свідками величної коляди, яка ці прекрасні гори понесе звістку радісну про народження Ісуса Христа. Я в сьогоднішній день благословляю вас, дорогі колядники, щоб милостивий Господь благословив вам цю коляду, ласці Господній, з Божим благословінням відколядувати, з Божою ласкою на другий рік дочекати, щоб Господь благословив старшого, найменшого, благословив той радісною звісткою Різдва Христового.
Щастя, здоров'я, ще й мирно жити, як будемо вічно з Христом дружити. Гори за гори, ясні зірниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не кидати. Поможе Боже, Божая мати, позволь нам, Боже, веселим бути, та й колідничків кожний рік чути, бо колідочка то Божі слова. Полонини, широкі поля, широкі поля, синіє моря, і веселиться рідна землиця, пусти нам голос, жито пшениця, пусти нам голос, буде пускати, хотів ми будем колядувати, бо колідочка це Боже слово, як українська рідненька мова. Не маєм статі, не підем з хаті, лайця колядка не по такому, таке нам дають по червоному, з одної гори золоті гори. Граєм Дунаєм на бистру воду, тою водою на синє море, на синім морі корабель пливе, а в тім кораблі золоті столи, коло тих столів срібні престоли, коло тих престів сидє панове. Що за панове? Ми коліднички, ми коліднички з Україночки, то чорним, то білим, то коротеньким, ой на конику, на вороненьким. Ой, їде стрічик полем та й лісом.
Колядникам немає більш високої награди, як збирати кошти для церковної громади.
Чим дальше хата, тим ворог ближче. Ой, їде, їде, сніг дрібний труси, куля у серце гинути мусить. Ой, гине, гине, впав серед поля, а засіяла ясная зоря. Щастя, здоров'я, много літа!
Дай вам Боже волити корови!
Дай Боже!
Кошеру вівці кози!
Дай Боже!
Стайні кобили коні!
Дай Боже!
Пасіку Бджоли!
Дай Боже!
Хату любові!
Дай Боже!
Дай Боже, би всі свята мирно просвяткували, на рік других веселіших дочекали.
Господи!
Так, прошу далі.
А всього газді в саду керниця, а в тій керниці Христова мати, Христова мати, Христа купала, ладом до ладу, гроші чесала.
Завершуємо різдвяну подорож у Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі. Багато конфесій, багато церков, хай віра єднає на віки віков і кріпне світло віри народа мого. Христос народився, славімо Його!